Біль не стукає. Він не питає, чи ти готовий. Він заходить і вимикає світло в кімнаті, де ще вчора були плани, сили, звичний порядок. І найгірше навіть не те, що болить. Найгірше, що в цю мить піднімається питання, від якого холоне всередині. Де Бог? Ти ж не жив абияк. Ти молився, ти старався, ти терпів, ти тримався, а потім удар, втрата, зрада, діагноз, порожнеча, і віра, яка була опорою, раптом стає місцем боротьби. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти живий. І якщо ти це питаєш, це не зрада Бога. Це ознака, що твоє серце ще шукає правду, а не дешевий самообман. Сьогодні ми говоримо про одне з найгостріших питань людського життя. Чому Бог допускає біль, якщо він добрий, справедливий і люблячий? Без сиропу, без фраз «просто не думай про погане». Ми відкриємо Писання і подивимось, що Бог говорить людині, яка плаче не на публіку, а вночі, коли ніхто не бачить. І перед тим, як підемо глибше, одна проста річ по-людськи. Якщо цей зміст торкає тебе, підтримай відео вподобайкою і поширенням. Такі теми YouTube просуває гірше, але людям вони потрібні. І напиши в коментарі коротко, без театру. Господи, я довіряю Тобі. Не для мене, для твоєї душі. Як рішення, яке тримає, коли емоції розсипаються. Тепер важлива основа, з якої треба почати чесно. Одна з головних пасток у стражданні – думати, ніби Біблія обіцяє життя без болю. Не обіцяє. Ніде. І якщо комусь колись продали віру як гарантію без проблем, то це була половина правди. А половина правди в болі стає отрутою, бо тоді людина робить страшний висновок. Бог підвів. Насправді Бог не підвів. Просто очікування було неправильним. Писання прямо говорить, що у світі є скорботи, тиск, втрати. І це не тому, що Бог перестав любити. Це тому, що ми живемо у світі, де гріх зламав порядок творіння. Не Бог придумав зло для уроків, але Бог дав людині свободу, і світ отримав наслідки падіння – смерть, несправедливість, хвороби, зради, втрати. І ось тут головне, що треба вловити. Бог допускає біль, але Бог не насолоджується болем. Дозволити не означає радіти. І навіть коли ми не розуміємо, чому, Писання показує. Бог не холодний спостерігач. Він близький до зламаних. Він поруч із тими, у кого серце тріснуло посередині. І тепер скажу те, що багатьох звільняє, але комусь спершу ріже слух. Найнебезпечніша думка під час болю звучить так. Це, мабуть, покарання. Це через мене. Я щось зробив не так.
Іноді так буває. Гріх має наслідки, і Бог дисциплінує, як отець, який любить. Але в дуже багатьох випадках – ні. Біль не завжди дорівнює покаранню. Подивись на Йова. Писання прямо називає його праведним і богобоязним. І все одно він проходить бурю, яку важко вимовити словами. І що роблять його друзі? Те, що роблять люди й сьогодні. Вони шукають просте пояснення, щоб не жити в таємниці. Ти точно винен, ти точно десь зламався. Бо якщо пояснення просте, тоді світ під контролем. А Бог показує, не все, що болить, кара. Є страждання, в яких немає твоєї провини, але є глибина, яку ти ще не бачиш. Ти можеш бути нормальною людиною, працьовитою, вірною, терплячою. Ти не руйнуєш сім'ю, не граєшся з гріхом. І все одно приходить розлучення, яке ти не планував, зрада, яку ти не заслужив, порожнеча, яку не закриєш роботою. І в цей момент ти або зробиш висновок «Бог проти мене», або зробиш інший крок, складніший, але єдино здоровий «Бог поруч, навіть якщо я його не відчуваю». Ось тут починається доросла віра. Не віра, яка тримається на комфорті й ясності, а віра, яка тримається на Божому характері. Він добрий, навіть коли день чорний. Він вірний, навіть коли я слабкий. Він близький, навіть коли я в тиші. І тепер практично, без пафосу. Просто зроби це сьогодні. Перше. Перестань автоматично називати кожен біль карою. Це не смирення, це духовне самобичування, яке краде надію і робить Бога жорстоким у твоїй уяві. Друге. Назви Богу свій біль конкретно, не загально, мені погано, а чесно, мені страшно, мені самотньо, мені соромно, мені болить від зради. Я не розумію, що ти робиш. Чесність – це не слабкість. Це двері, через які заходить зцілення. Третє. Візьми один біблійний якір на найближчі дні і тримайся його, коли накриває паніка. Не десять думок. Одну. Писання прямо говорить, що Господь близький до зламаних серцем. Повертайся до цього знову і знову, доки серце не перестане панічно бігти в найгірші висновки. І зараз важливий поворот. Бо якщо біль не завжди кара, якщо Бог справді поруч, то виникає наступне питання, яке все вирішує. Навіщо тоді Бог інколи не забирає біль одразу? Ось тут багато хто ламається. Або дорослішає. Є правда, яку біль відкриває безжально, але чесно, комфорт не формує глибини. Він може заспокоїти, може створити ілюзію стабільності, але він не змінює серце.
А Бог працює не з декораціями життя, Він працює з людиною. Саме тому є моменти, коли Бог не забирає біль одразу. Не тому, що йому байдуже, і не тому, що він жорстокий, а тому, що є речі, які народжуються лише під тиском. І якщо цей тиск зняти надто рано, всередині нічого не зміниться. Людина залишиться такою ж самою, тільки з коротким полегшенням. Писання говорить про це тверезо. Воно не називає біль добром, але воно показує, що Бог здатний використати навіть те, що ранить, для внутрішнього зростання. Скорбота не є метою. Вона є середовищем, у якому перевіряється і формується те, на що ти насправді спираєшся. Є велика різниця між Богом, який просто робить, щоб було добре, і Богом, який готує людину до того, що буде далі. Перший дає тимчасовий комфорт. Другий формує характер, який витримає вагу життя, і майже завжди цей процес неприємний. Саме тут багато людей роблять помилку. Вони думають, що якщо стало важко, значить вони пішли не туди. Але Біблія показує інше. Іноді стає важко саме тому, що ти на правильному шляху, бо правильний шлях веде не тільки до благословень, а й до зрілості. Згадай Йосифа. Якби Бог вивів його з ями одразу, він залишився б хлопцем із мріями, але без глибини. Якби Бог звільнив його з в'язниці на першому тижні, він не навчився б довіряти, чекати, мовчати, коли несправедливість ріже. Присутність Бога була з ним постійно, але визволення прийшло вчасно, а не швидко. І це врятувало його від зламу, коли на нього лягла влада. Тут важливо сказати чітко: Божа дисципліна – це не жорстокість, це не гнів, який вийшов з-під контролю, це формування, як у батька, який не дозволяє дитині бігти до обриву, навіть якщо дитина плаче і не розуміє, чому її зупинили. Є болі, які Бог допускає, щоб зупинити нас. Бо ми йшли шляхом, який здавався правильним, але вів у внутрішню пустоту. Є болі, які руйнують ілюзію контролю, щоб ми перестали жити так, ніби самі собі Бог. Є болі, які показують, на що ми насправді спиралися – на Бога чи на стабільність, статус, людей, гроші, звички. І коли ці опори падають, стає видно правду, яку раніше можна було ігнорувати. Це неприємно, але це чесно. Бо доки щось працює, ми рідко ставимо глибокі питання. А коли ламається, серце перестає ховатися.
Біль також оголює віру. Не ту, яка звучить у словах, а ту, яка живе глибоко всередині. Є віра, яка тримається, поки Бог дає, а є віра, яка залишається, коли Бог мовчить. І друга набагато сильніша, бо вона вже не прив'язана до результату, вона прив'язана до Бога. Можливо, саме зараз Бог очищує твою віру. Забирає все поверхневе, все другорядне, все, що було більше звичкою, ніж довірою. Не для того, щоб залишити тебе порожнім, а щоб залишити тільки те, що справжнє. У такі моменти боляче ламаються не серця, ламаються ілюзії. А коли ілюзії падають, з'являється можливість побудувати щось міцніше. Є ще одна річ, яку не можна оминути. Людина, яка ніколи не страждала, часто судить легко. Людина, яка пройшла через біль, вчиться співчувати. Іноді Бог допускає нам пройти темною долиною не лише заради нас самих, а щоб колись ми могли стати поруч із тими, хто падає. Не з порадами, не з мораллю, а з присутністю. Бо справжню підтримку дає не той, хто все знає, а той, хто був у темряві і не зламався. І тут виникає питання, від якого не втечеш. Чи не надто це дорого? Чи варте формування таких ран? Чи справді Бог настільки близький, якщо шлях такий болючий? Саме тут ми підходимо до серця Євангелія. Бо Бог не вчить людину проходити шлях, яким сам не пішов. Він не формує здалеку, він входить у людський біль сам. І далі відповідь стає ще гострішою. Є момент, який ламає всі поверхневі уявлення про Бога. Момент, без якого християнство перетворюється або на холодну філософію, або на жорстоку релігію з правилами без серця. Бог не залишився спостерігачем. Він не пояснював біль із безпечної відстані. Він увійшов у нього сам. Це не метафора. Це центр віри. Слово стало тілом, і це тіло знало втому – голод, приниження, страх, біль і смерть. Коли ми говоримо про Бога, який розуміє, ми не говоримо про теоретичне співчуття. Ми говоримо про Бога, який пройшов шлях людського страждання зсередини. Подивись уважно на Ісуса. Він плакав. Необразно. Реально. Коли помер Лазар, Ісус знав, що воскресить його, але все одно плакав. Це важливо. Бо це означає сльози – не брак віри. Сльози – ознака любові, ознака живого серця. І якщо хтось каже, що віруюча людина не має плакати, він просто не дивився уважно на Христа.
Ісус пережив зраду близького друга, не ворога, учня, пережив несправедливий суд, пережив публічне приниження, пережив мовчання неба в момент, коли біль досяг піку. Його крик на хресті – це не відмова від Бога, це глибина людського страждання, у яку він свідомо увійшов. І цей крик важливий, бо він говорить нам, відчуття залишеності не те саме, що реальна залишеність. На хресті Бог не пояснює біль, Він бере його на себе. Гріх, несправедливість, жорстокість, зрада, страх, смерть – усе сходиться в одній точці. І якщо хтось каже, Бог не розуміє, що таке біль, він просто не дивився довго на хрест. Це змінює все. Бо тоді твій біль не чужий Богові. Він не абстрактний, він знайомий йому зсередини. Коли ти сидиш у тиші і не можеш молитися словами «Христос був там». Коли тебе роз'їдає несправедливість і безсилля «Христос був там». Коли тіло болить, а душа виснажена «Христос був там». Ти не йдеш дорогою, якої Бог не знає. І ось ще одна важлива правда, яку легко пропустити. Бог не прославляє страждання, Він прославляє викуплення. Хрест – не культ болю. Хрест – місце, де біль не став кінцем історії. Після Воскресіння Ісус не приховує ран. Він показує їх. Це означає, рани не завжди зникають, але вони змінюють значення. Те, що мало знищити, стає свідченням. Те, що виглядало як поразка, стає джерелом життя для інших. Саме тому християнська віра не обіцяє негайного полегшення. Вона обіцяє присутність, не завжди з поясненням, але завжди з близькістю. Є моменти, коли Бог не знімає біль, Він сідає поруч. І цього достатньо, щоб вижити, не щоб радіти, не щоб усе зрозуміти, а щоб не зламатися. Тут багато хто спотикається. Ми хочемо Бога, який вирішує, а Бог часто приходить як той, хто залишається. Ми хочемо відповіді, а Бог дає себе. І з часом людина розуміє, саме присутність змінила все. Не тому, що стало легко, а тому, що стало несамотньо. Це особливо важливо для тих, хто зараз у тиші. Коли молишся, і здається, що слова падають у порожнечу. Пам'ятай, Ісус знає цю тишу. Він не втік від неї, Він пройшов крізь неї. А значить, і твоя тиша не кінець історії. Бо якщо Бог уже був у найглибшому болі, тоді навіть найтемніший твій день не є місцем, куди він не заходить.
Є біль, який кричить, і є біль, який мовчить. Але для багатьох найважчим стає не сам біль, а мовчання Бога посеред нього. Ти молишся, і відповіді немає. Ти шукаєш, і всередині порожньо. Ти відкриваєш Писання, і рядки не гріють, як раніше. І тоді з'являється страх, який важко визнати навіть самому собі. А раптом Бог справді відійшов. Це переживали не слабкі у вірі. Це переживали ті, кого Біблія називає мужами Божими. Давид прямо говорить Богу: «Доки, Господи, будеш ти забувати мене назавжди, доки ховатимеш обличчя своє від мене». Це не бунт. Це молитва людини, яка ще тримається за Бога, навіть коли серце болить. Мовчання Бога – не вигадка і не ілюзія. І Писання не намагається його прикрасити. Воно визнає, так, є сезони, коли Бог мовчить. Але мовчання – не те саме, що відсутність. Ми часто плутаємо відчуття з реальністю. Якщо я не відчуваю Божої присутності, значить її немає. Але Божа присутність – це не емоція, це обітниця. І обітниця не залежить від твого стану, від твоєї втоми чи від того, наскільки ти зараз сильний. Вона залежить від Божої вірності. Ісус на хресті відчував покинутість, але Отець не покинув його. Це означає, що навіть найглибше відчуття самотності не є доказом, що Бог відійшов. Часто саме тоді, коли ти нічого не відчуваєш, Бог працює найглибше. Подумай про насіння. Його кладуть у землю, і зверху тиша. Нічого не видно. Здається, що нічого не відбувається. Але під поверхнею йде процес життя, і якщо витягнути насіння надто рано, воно загине. Так само і з душею. Є процеси, які не терплять шуму і швидких відповідей. Мовчання Бога ламає наші очікування. Бо ми звикли до миттєвих рішень, ми хочемо зрозуміти. А Бог часто хоче навчити довіряти, не тому, що ми нерозумні, а тому, що наше бачення обмежене теперішнім моментом. Є речі, які Бог не пояснює не через байдужість, а через любов. Бо якби Він показав увесь шлях одразу, ти б не витримав ваги цього знання, ти б злякався, ти б зупинився. Тому Бог веде крок за кроком, іноді словами, іноді тишею. Ось тут віра перестає бути відчуттям і стає рішенням. Не я відчуваю, тому вірю, а я вірю, навіть коли не відчуваю. Це не лицемірство, це зрілість. Саме в тиші люди найчастіше роблять фатальні помилки. Вони починають заповнювати мовчання власними висновками. Я покараний, я залишений, я більше не потрібен.
Але це не голос Бога, це голос страху. І якщо не зупинитися, страх починає керувати рішеннями. Тому в тиші важливо триматися не за емоції, а за істину. Емоції змінюються, істина стоїть. Бог обіцяв, що не залишить і не відступить. Не якщо ти відчуваєш, не якщо ти тримаєшся, а просто не залишить. Є ще одна небезпека мовчання – ожорсточення. Коли біль затягується, серце починає тверднути. Людина перестає молитися не тому, що не вірить, а тому, що боїться знову відкриватися. Але закрите серце не захищає від болю. Воно лише відрізає від зцілення. Бог не просить тебе бути сильним у тиші. Він просить бути чесним. Ти можеш прийти і сказати: «Господи, я не розумію, мені важко, я не відчуваю тебе». Це не гріх. Це молитва зрілої віри. І ось що треба почути дуже чітко. Мовчання Бога ніколи не є фіналом. У Писанні після тиші завжди приходить слово. Після ночі – ранок. Після хреста – воскресіння. Але майже ніколи не в той момент, коли людина вимагає. Бог не запізнюється. Він готує іноді тебе, іноді обставини, іноді серця інших людей. Якщо ти зараз у сезоні тиші, не тікай. Не приймай остаточних рішень у тимчасовому болю. Не руйнуй того, що ще може ожити. Залишайся у простих речах віри, коротка молитва навіть без слів, кілька рядків писання. Тихе «Господи, я тут». Бо тиша – це не кінець історії. Це пауза перед тим, як Бог скаже щось важливе. Є річ, яку потрібно сказати прямо, без прикрас. Біль сам по собі нічого не вирішує. Він не робить людину автоматично глибшою. Він не робить віру міцнішою сам по собі. Біль лише ставить перед вибором. І саме відповідь визначає, що буде далі. Дві людини можуть пройти майже однаковий шлях – втрату, зраду, хворобу, злам планів. Одна вийде з жорстким серцем, підозрою до всіх і внутрішнім холодом. Інша – з тихою силою, співчуттям і вірою, яка більше не тримається за обставини. Різниця не в тому, що сталося. Різниця в тому, як людина відповіла на біль перед Богом. Перша реакція майже завжди однакова – закритися. Не говорити, не відчувати, не пускати нікого близько. Це виглядає як захист, але насправді це пастка, бо серце, яке закрилося, перестає не лише боліти, воно перестає жити.
Бог не зцілює серце, яке втекло. Він зцілює серце, яке приходить до нього таким, яким є, зламаним, втомленим, без красивих слів. Писання ніколи не кличе нас удавати, що все добре. У ньому повно молитв болю, крику, розгубленості. Давид не приховував сліз. Єремія не маскував розпач. Йов не говорив «я сильний». Вони говорили правду, і саме в цій правді Бог зустрічав людину. Одна з найнебезпечніших відповідей на біль – амбіція впоратися самотужки. Сказати собі «я переживу, я не потребую нікого, навіть Бога». Це виглядає як сила, але всередині це виснаження, бо ми не були створені, щоб нести глибокий біль наодинці. Навіть Ісус у Гетсиманії просив учнів бути поруч. Не тому, що був слабкий, а тому, що біль не призначений для самотності. Інша руйнівна відповідь – озлоблення. Коли біль затягується, серце починає шукати винних – людей, себе, Бога. Озлоблення здається справедливим, але воно повільно отруює. Воно не зцілює рану, воно робить її глибшою. І з часом людина вже не пам'ятає, з чого все почалося. Вона просто живе в напрузі і недовірі. Здорова відповідь на біль починається з чесності, не духовно відредагованої, не прикрашеної, а справжньої. Прийти до Бога і сказати «Мені боляче, я не розумію, я втомився, я не знаю, що робити далі». Це не поразка віри, це її перехід у дорослий стан. Далі – не ізолюватися духовно. У болі багато хто перестає молитися не тому, що не вірить, а тому, що не має сил. Але молитва в такі сезони – це не довгі формули. Іноді це одне речення, іноді мовчання перед Богом, іноді просто внутрішнє «Господи, я тут». Навіть це Бог приймає. Ще одна критична річ – не тлумачити біль як доказ відкинення. Це одна з найглибших брехень. Любов Бога не вимірюється відсутністю проблем. Вона вимірюється його вірністю посеред них. Якби біль означав, що Бог відвернувся, тоді хрест був би поразкою. Але хрест став місцем найбільшої любові. Правильна відповідь на біль майже завжди вимагає часу. Не все гоїться швидко, не все стає зрозумілим одразу. Є процеси, які не можна прискорити, не зламавши щось усередині. Очікування – це не марнування життя, це простір, де Бог працює без шуму. І ще одне, дуже важливе – не приймай остаточних рішень у тимчасовому болю. Коли серце поранене, воно бачить світ спотворено. Рішення, прийняті в розпачі, часто відображають не істину, а втому. Писання знову і знову показує – Бог діє з тими, хто залишається, а не з тими, хто тікає в найтемніший момент.
Надія, яка народжується після болю, не наївна. Вона твереза, вона знає, що життя може знову вдарити, але вона також знає, що Бог не залишить. Це не надія на легке життя, це надія на вірного Бога. Коли людина відповідає на біль так, біль перестає бути господарем. Він залишається болем, але вже не керує вибором, не диктує майбутнє, не визначає цінність життя. Він стає частиною історії, але не всією історією. Є момент, коли людина втомлюється питати «чому?». Не тому, що отримала всі відповіді, а тому, що розуміє, деякі відповіді не рятують. І тоді залишається одне справді доросле питання – кому я довірю себе, коли не розумію нічого? Довіра Богові посеред болю – це не наївність і не втеча від реальності. Це вибір людини, яка вже знає життя, яка бачила, як ламаються плани, як не всі молитви змінюють обставини одразу, як інколи добро не перемагає швидко. І саме тому цей вибір такий сильний, бо він не з емоцій, він з досвіду. Якщо Бог потрібен лише тоді, коли все добре, тоді це не Бог, а зручна ідея. Але якщо Бог залишається Богом і в темряві, тоді на нього можна спертися всім серцем. Писання не обіцяє, що все стане зрозумілим. Воно обіцяє щось глибше. Бог залишиться вірним. І навіть смерть, втрата, страх, майбутнє, якого ти боїшся, не можуть відлучити людину від його любові. Довіра Богові звільняє від найважчого тягаря, потреби все контролювати і усе пояснити. Вона дозволяє сказати: «Я не знаю, чому це сталося, але я знаю, хто зі мною». І це не поразка. Це внутрішній спокій, який не залежить від обставин. Поза Богом біль не має викуплення. Він просто залишається раною, яка або гноїться, або ховається глибше. З Богом навіть рана може стати свідченням. Не тому, що біль був добрим, а тому, що Бог був вірним у ньому. Коли людина проходить біль разом із Богом, у ній з'являється інша сила, не гучна, не показова. Тиха сила людини, яка знає, якщо я вистояв тоді, то не зламаюсь і тепер. Ця сила не кричить, вона тримає, вона дозволяє жити далі без втечі від минулого і без страху перед майбутнім. Довіра Богові не означає, що страх зникне назавжди. Вона означає, що страх більше не керує рішеннями. Ти можеш знову любити, навіть маючи шрами. Можеш знову вірити, не заперечуючи болю. Можеш будувати життя, не стираючи минуле, але й не дозволяючи йому визначати твою цінність. Біль – не твій кінець, не твоя ідентичність, не твоя доля. Він – лише глава, важка, темна, але не остання.
Бог продовжує писати твою історію навіть тоді, коли сторінки мокрі від сліз. І якщо сьогодні тобі здається, що віра тримається лише на нитці, пам'ятай, Бог тримає навіть тоді, коли ти ледве тримаєшся за нього. Зараз я хочу завершити не поясненням, а молитвою, не гучною, не показовою, а такою, якою моляться люди, що вже багато пройшли. Господи, Ти бачиш кожну людину, яка слухає це зараз. Ти знаєш біль, про який вони не говорять уголос. Ти знаєш втому, страх, мовчання, яке тисне зсередини. Ми не завжди розуміємо Твої дороги, але сьогодні визнаємо. Ти Бог, який не залишає. Дай сили там, де їх уже немає, дай світло там, де зараз темно. Навчи довіряти тобі навіть тоді, коли серце болить. І якщо хтось зараз на межі, будь для нього ближчим, ніж дихання. Ми віддаємо тобі свій біль, свою втому і своє життя. Амінь. Якщо ти відчуваєш, що хочеш знову довірити себе Богові, навіть із питаннями, навіть із ранами, скажи це йому зараз своїми словами. А в коментарях можеш написати просту фразу як крок віри. Господи, я довіряю Тобі навіть тепер. Підтримай це відео, якщо воно відгукнулося. Можливо, саме через тебе його побачить людина, яка зараз на межі. Ти не сам. І Бог ближче, ніж здається.